Україні!
Героям слава.
Що ж, вітаю вас з такою чудовою перемогою, з гарною грою. Подякував перш за все за емоції. Що можете сказати за своїх підопічних, що склалося, що послухали по грі, ваші, може, настанови якісь?
Ну, ми зараз дивимося хлопців, всіх, хто у нас є в обоймі, на тренуваннях, в команді. От, тому дали пограти сьогодні всім. Якби, щоб сказати, що я не задоволений чи задоволений, ну, напевно, не можу так сказати, бо багато людей, там чоловік 5, мабуть, для когось це зовсім була перша гра, для когось друга. От, треба ще, ну, сам місяць був у відрядженні відсутній, то, ну, якби не бачив тренувального процесу і якби, ну, команду треба зараз об'єднати для одного знаменника. От, і тоді вже щось ліпити. Суперник, ну, на своєму рівні, ну, якби нам не склав великих проблем, тому, якби, скажімо, обійшлися малою кров'ю. От, тому, ну, задоволений результатом, а грою будемо ну, ще краще. Не можна зупинятися на якомусь одному досягненні.
Що ж, подякую вам за гарний футбольний настрій. Бажаємо успіхів у подальшому.
Дякую.